Так, все, запис вімкнено.
Е, Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва п'яте серпня двадцять п'ятого року. Присутні члени комісії: Кравець Оксана Іванівна, Сало Андрій Анатолійович, Стародуб Сергій Іванович. Відсутні члени комісії: Гава Володимир Іванович і Кураса Євгеній Миколайович.
Ні, може почекати, коли закінчиться, а потім.
Так, запрошені Кривошея Олег Миколайович, Панчишин Людмила Григорівна, Шабадаш Наталія Олексіївна, Кривошея Люба Василівна, Задорожня Тетяна Михайлівна. На порядку денному у нас сьогодні одне питання про внесення змін до штатного розпиту, розпису Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області. Доповідає Задорожня Тетяна Михайлівна.
Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні надійшло клопотання від директора Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти Мошинської Ольги Яківни про внесення змін до штатного розпису Вільшанського опорного закладу у зв'язку з запровадженням інклюзивного навчання для учня першого класу, третій рівень підтримки. Директор надала висновок про повторну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи. Тому прошу розглянути комісію проект рішення в новій редакції. Про внесення змін до штатного розпису Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області. Відповідно до пункту двадцять третього частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, наказу Міністерства освіти і науки України від шостого дванадцятого десятого року номер дванадцять нуль п'ять, зареєстровано в Міністерстві юстиції України двадцять другого дванадцятого десятого року за номером тринадцять нуль вісім дріб вісімнадцять шістсот три про затвердження типових штатних нормативів загальноосвітніх навчальних закладів, рішенням виконавчого комітету Вільшанської селищної ради від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер сто дванадцять про заходи з організації надання послуг з харчування, кейтеринг у закладах освіти Вільшанської селищної ради в зв'язку із змінами в організації праці у Вільшанському опорному закладі загальної середньої освіти Вільшанської селищної ради, розглянувши клопотання керівника Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Вільшанської селищної ради від п'ятого нуль восьмого двадцять п'ятого року номер шістдесят чотири щодо організації в навчальному закладі інклюзивного навчання одна дитина, третій рівень підтримки, перший клас. Селищна рада вирішила: перше. Внести зміни в штатний розпис Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області, додаток один, а саме ввести одну штатну одиницю асистента вчителя. Додаток один до рішення сесії Вільшанської селищної ради від п'ятого нуль восьмого тисячі двадцять п'ятого року набирає чинності з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Третє. Керівнику Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Вільшанської селищної ради здійснити організаційно-розпорядчі дії. Четверте. Внести зміни в штатний розпис Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області, додаток два, а саме вивести одну цілу п'ять десятих штатної одиниці кухаря, одну штатну одиницю підсобного робітника, одну штатну одиницю комірника. Друге. Додаток другий до рішення сесії Вільшанської селищної ради набирає чинності з двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'яте. Керівнику Вільшанського опорного закладу загальної середньої освіти Вільшанської селищної ради видати наказ про скорочення чисельності працівників та внесення змін до штатного розпису. Відповідно до чинного законодавства України вручити працівникам пос-, е, посади, яких підлягають скороченню, повідомлення про звільнення. Звільнення працівників згідно пункту один статті сорокової Кодексу закону України про працю привести відповідно до вимог чинного законодавства. Четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва та з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, туризму, духовності, фізкультури та спорту. Прошу підтримати.
Голосуємо. Кравець Оксана за. Стародуб Сергій. Сало Анас- Андрій. Три за. Проект рішення рекомендований до розгляду на засіданні сесії селищної ради.